Ну, так. Угу. Клавенес працює. Я ж так далеко не заїжджав. Якісь стежинки тут.
Я тут ще тут живу.
Угу. І отам, і там світофор зразу, і отам Lidl, і капець. Ну. Я туди не їду. Ай. Яка тут у нас соціальний працівник. Сексуальний. Тут, коротше, живуть деякі в домах люди похилого віку.
Що?
І вони тут приходять їх обслуговувати. Мо яка прикольна комуняка приїхала. Комуна на такому джипі, типа, прикольно, та.
Сірому.
Бо є біла, то от біла, то такі Тойоти 30 тисяч крон коштують.
Біла то Оденсе.
Та, а тут, типа, та ось сіра такий, типа, як джип. О, прикольна штука. Отак виглядає та їхня з муніципалітету емблема. Соціальні працівники, коротше, її ходять. Поехали. Что там мы так куда-то заехали?
То задній двір.
Ага. Чорний ход, димоход.
Диви, які квіти.
Ага, клас. Ну. Свята квіти зняла, я їх навіть не видів.
Лаванда.
Угу. Красота. Можемо так попри балкон ще і там, туди поїхати, та?
Ну та.
І ще погуляти. Я снікерс втоптав і трохи ми легше стало.
Та що ти, бляха, вічно на камеру то говориш?
Я забув, що я знімаю, курва. Я собі телефон тримаю, та й тримаю.
О, диви, яка картина.
Де? Ага, клас, то ж у нас в під'їзді.
Та.
Йолки-палки, тут, короче, оффроуд вже пішов. Зараз таки мене колбасить.
Ти колбасчик.
Що я ото думаю, що пломби не повилітали. А ні, то вже пломбів нема давно, тут зуби.
Боже, і зубів в тебе нема.
І зубів нема. От ти курва.
Дожилися, блін, 40 років. Зубів нема, ноги нема, блін.
Дожилися 40 років, як мама каже, старий.
Старий пердун.
Мама так не казала пердун.
От бо я ще її при ній не перджу.
Іван, Тільки то на Ютуб не давай.
Просто старий. Та. Буде той найкумедніше домашнє відео.
Ти найкумедніший.
Ой, смереко. Ні, то коротше, я набухався в під'їзді, співав з Володю. Що вийшов кирпич і дав всім тягла. Побрили травичку, тобто постригли. Побрили травичку.
Раз, два, три, чотири. На кожному подвір'ї по дві-три машини.
Ну, бідні люди.
Тут дві, чотири.
Вони казали, що тут той, що то в Копенгагені живуть мажори, а на нашому острові живуть бідні люди. По 3-4 машини
П'ять, шість.
на кожному подвір'ї, то, коротше, бідні люди.